Гравці ЗОДЮСШ Ужгород виступили в Європейській юнацькій баскетбольній лізі. Закарпатська команда була представлена у двох вікових групах.
Ну, змагання проходили в декількох європейських городах. Це перший тур у нас там по дев'ятому році був місто Родео, Румунія, і всі інші тури були вже в Будапешті безпосередньо. Дев'ятим-десятим роком ми заявилися, з'їздили по дев'ятому. Результат був такий посередній, могли трошки краще, але в зв'язку з тим, що в дев'ятому задіяні дітки 10-го року народження, вони там отримали шалений досвід.
Шалений досвід отримала й власна команда 2010 року народження. Більше того, тріумфувала на другому місці.
З 8 ігор мати одну поразку. І то, так як нам потім вже ми вияснили, що це була найсильніша команда, це Будапешт Селект. 3 бали їм на всього-навсього програли. А всі інші ігри потім вже, ну, все, хлопці зібрані, на них можна було покластися, вони несли насправді таку відповідальність представляти не тільки Ужгород, а й Україну на європейському такому рівні.
А грати довелося з командами з Румунії, Словаччини, Англії, Словенії, Угорщини. Тренери закарпатців були захоплені грою своїх підопічних.
Дивишся по розмінці, ну, вроді би рівні команди, виходимо грати, і у нас плюс 50. Ну, десь ментально наші хлопці набагато ярчі, набагато готові. Навіть по першій грі, то що ми програли Будапешту 3 очка, я так думаю, що ми виправимо це в суперфіналі, тому що це ми навіть не знали, з ким ми граємо. І по силі, яка це команда Будапешт.
Вагомим здобутком закарпатців стали індивідуальні призи. Одразу три юні баскетболісти отримали нагороди за яскраву та результативну гру.
Мені його вручили за кращого гравця команди, за те, що я старався дуже, грав, набирав очки і здобував перемогу в місті з моєю командою.
Як тобі вдається серед таких от значно вищих зростом хлопців грати?
Ну, я користуюся своєю швидкістю, головою, і мені це допомагає забивати очки.
Мені вручили цей кубок за агресивну гру в нападі та добру гру на підбираннях. Це дуже важливий кубок для мене. Це дуже важлива нагорода.
Хлопці раділи особистим перемогам, активно згадували й командні виступи.
Наша команда поступила Будапешту. Мені здається, із-за того, що ми мало розслабилися на другій половині. Вони нас дали чуть-чуть жорстче в защиті, і ми щось, ну, програли їм на 3 очка. А так всі команди ми старалися грати агресивно, в захисті агресивно, в нападі агресивно. От і за рахунок того ми і виграли.
У червні наші баскетболісти виступатимуть у суперфіналі Європейської юнацької баскетбольної ліги, а поки наполегливо готуються до відповідальних ігор на міжнародній арені.